Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щебетушечку, рум'яненьку. Гей-гей-га, дівчина рибчина молода, гей-гей-га, дівчина рибчина молода. Посилав я старості у неділю, дома погуляємо на весіллі. Гей-гей-га, дівчина рибчина молода, гей-гей-га, дівчина рибчина молода.
Мабуть, ви знаєте набагато більше анекдотів про українців та москалів, правда? Коли, однак, ми говоримо слово «москалі», то аж ніяк не маємо на увазі регіональних громадян України і не маємо на увазі російськомовних українців, і тим паче не маємо на увазі росіян загалом. Це ми маємо на увазі таких людей, без яких нам було би сумно, адже ми сміємось з їхньої недолугості і їхнього суржика, однак жартуємо і підсміхаємось лише по-доброму. Тому, однак, всі ці анекдоти, хоч і передумані щиросердечно для сміху, мають певні історичні підстави. Так ось в одного москаля, якого зустрів випадково видатний український гуморист Степан Руданський, якого, я впевнений, всі ви добре знаєте, була проблема з словниковим запасом. А сталося все це і виглядало приблизно так. Сидить москаль на прилавку, прищурює очі. Так і знати, що пся віра вареників хоче. Хоче бідний вареників, то й ніщо питати. Та тільки їх по-нашому не вміє назвати.
Ну, а це ж, хазяюшка. Зготуй мені, хазяюшка, зготуй мені, розумієш, як же ж воно називається?
Та чого зварити?
Ну, як це у вас тут називають, розумієш? Ну, це те, що, як то, тісто сиром накладають, розумієш?
Та Бог його святий знає, що вам служба гожа. Тісто сиром накладають, то галушки може.
Та ні, голубушка, розумієш, галушки я знаю, повір мені, галушки я знаю. Ну, ти би ж мені зготувала щось типу Ну як же ж вони? Ну не пам'ятаю, розумієш, із пам'яті вон, із серця тоже вон. Понімаєш? Ну не пам'ятаю. Ну це ж, ну,
Та Бог його святий знає, що вам служба гожа. Сир тістом накладають, то чи не пиріг буде?
та не пиріг, голубушка. Да ба, розумієш, маю от проблема. Там же ж має бути, як то, масло і сир, і сметани туди дають, наскільки я пам'ятаю.
А вона то добре знає, чого москаль хоче, та чекає барабана, за ким затуркоче.
Слава тобі, Боже!
Та й говорить москалеві.
Вареників може!
Аж підскочив москалина, та ніколи ждати.
Вареники! Точно вареники! А!
Та й пішов із хати.
Отак то той москалик вареників не отримав, але вчули й господині, як барабан гримав. Догнали враз невдаху москаля та й повернули до села. Його під барки взяли та й завели в сіни, бо ж ритуал один згадали до Дня України. Допоки тісто в ним місили, і співали, і крутились, а москаль той наче віл, мав би бути їм за стіл. Ритуал цей, щоб здійснився, треба, щоб пиріг змісився. О, пиріг змісився. Віршувати більше сил не вистача, далі скажу в прозі я. Щоб ритуал наш вважався проведеним, а це нам потрібно, бо він, подібно до наших політиків, гарантує нам вареники на весь рік. Треба, щоб першим чи першою спробував вареники той, кого із зав'язаними очима вибере наш москалик. О, себе вибрав.
Служив козак при війську, мав роки 23, любив козак дівчину і сиром пирог. Чули, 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 ой, чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги.
Дівча моє хороше, чи знаєш ти, що я тебе кохаю,
І сиром пирог.
Чула, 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 ой, чула, чула ти, що я тебе кохаю,
І сиром пироги. Дівчина, як почула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги.
Як було діждатись білої пори, дівча його цілує, а він Чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує,
їсть пирог. а він їсть пироги.
І десь туди за лісу взялися вороги, козак із переляку сховався в буряк. Чули, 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 ой, чули, чули ви, козак із переляку сховався в буряни.
А то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину
І сиром пирог.
Чули, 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 ой, чули, чули ви, взяли собі дівчину
І сиром пироги.
Козак гірко заплакав, ви тяжкі вороги, візьміть собі дівчину, віддайте пирог.
Чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину,
віддайте пироги.
Чули, чули, ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину,
віддайте пироги. Смачного!
А зараз нашу концертну естафету продовжить вже знаний на всіх дрогобицьких теренах та околицях знаменитий гурт Дрогобицької духовної семінарії, яку ви можете побачити ось тут недалеко, гурт «Квовадіс».
Виряджала мати свого сина на кривавую війну.
Підеш, сину, моє дитино, у завзятий лютий бій, захищати рідну країну, боронити нарід свій, захищати рідну країну, боронити нарід свій. Як вернешся, сину, печалю, з калиною ти крізь, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз, не вернешся, тихо заридаю, щоб ніхто не бачив сліз.